Вітаю, шановні танкісти, вітаю вас на каналі DIZAN. Минут двадцять-п'ятнадцять вийшов відосик від W G з заслуженою нагородою. W G, до речі, досить нехреново знову розщедрилось. Так що давайте разом подивимося цей відосик. Я думаю, вам сподобається як і новачкам, так і старичкам, в принципі. Так що давайте погнали.
Цей рік був просто неймовірним. Ми відсвяткували п'ятнадцяту річницю гри, додали новий рівень техніки і випустили найбільше оновлення в історії World of
Так, додали новий рівень, але з них іграбельно тільки п'ять танків. Плюс-мінус.
Tanks. Тож з цієї нагоди підготували для вас спеціальні нагороди. Якщо ви чомусь не встигли отримати від нас найкрутіший подарунок у вересні, то ще можете забрати найкраще з нього зараз. Повністю досліджену гілку техніки шостого-десятого рівнів на вибір, а також десять мільйонів кредитів, яких
Це, друзі, получать ці гравці, які мали аккаунти до оновлення два нуль і які після два нуль оновлення, виходу два нуль, не встигли забрати нагороду. Ви не получите, ми не получимо другий раз ці плюхани, які вже ми забрали. Це получать ті гравці, напоминаю, які мали аккаунти до оновлення два нуль і не, і не позабирали ці плюхани або не заходили в танки.
буде достатньо, щоб придбати машину одинадцятого рівня. На додачу ще матимете п'ятнадцять тисяч бонів, дві з половиною тисячі золота і купу інших дарунків. Нові гравці зможуть отримати одразу дві досліджені гілки техніки.
А нові гравці, які після оновлення два нуль створили або створили новий аккаунт і получили вже ці плюшки, вони не получать вже їх. Получать ті гравці, які от зараз створять аккаунт або хочуть грати в танки і получать ці плюхани. Отак. З третього числа.
десять машин повністю готових до бою, включно з двома десятками. Ба більше, їм дістануться кредити, преміум техніка, набір спорядження і багато інших подарунків зверху. Почати грати у World of Tanks ще ніколи не було так просто. Наступна частина нашої
Запам'ятайте, з третього грудня, з третього грудня це буде.
подяки гравцям – традиційна заслужена нагорода з незабутнім новим танком. Якщо ваш стаж гри перевищує чотири роки, ви отримаєте важкий танк сьомого
Гравці, які мають, які, яких аккаунти менше чотирьох років, вони цей танк не получать. Получать ті гравці, які аккаунти вище чотирьох років.
рівня Black Prince два з двома гарматами. Швидке
Яке швидке? одинадцять і сім секунди, і щось я не бачу, що це, це швидке перезаряджання. Ну, ну окей.
перезаряджання, висока шкода на хвилину і міцна броня допоможуть вам і втримувати позиції, і проламувати оборону суперників.
Також заслужена нагорода може принести вам бони, кредити, універсальні посібники і жетони, що можна обміняти на ще більшу кількість нагород.
Ну тут за ці жетончики залежить, от чотирнадцять жетончиків оцих, це чотирнадцять років. Скільки ви років в грі, стільки ви її получите. Ви можете їх обміняти, в принципі, на різні плюхани, які ви хочете, на бони, на резерви, на компоненти, на срібло і так далі, і так далі.
Найбільший подарунок, передбачений гравцям із нової категорії легенди World of Tanks, це справжні герої, що йдуть попліч із нами вже понад
Ну, це ті гравці, які п'ятнадцять років в грі, і аккаунти мають, вони получать отакі плюхани. п'ятнадцять цих жетончиків, бо п'ятнадцять років, і ці такі нашивочки.
п'ятнадцять років. Заходьте в гру і забирайте свою заслужену нагороду. А найголовніше, цього особливого року кожен із вас отримає повну гілку техніки на ваш вибір.
О, і ще одна гілка техніки на наш вибір. Це просто шикарно, в принципі. От ви, наприклад, не мали срібла, продали якусь техніку, і ви собі можете безплатно там получити шостого рівня знов халяву. І там лишити собі десятка, все остальне продати і знов мати кучу срібла. Ну, коротше, халява піздець, мужики, халява просто піздець.
Шукайте її в гаражі, повністю досліджену, придбану і у найліпшій комплектації. Прихопіть собі омріяну гілку техніки або таку, з якої розпочнете дослідження машин одинадцятого рівня. Ми подолали довгий шлях і заслуговуємо на легендарні нагороди цього неймовірного року. Дякуємо, що ви з нами.
Ну, ну коротше, друзі, що можу сказати? Халява піздець, халява піздець, всі получать плюхани, хто зайде в танки. Я думаю, W G досить офігенно розщедрилось, так що всім дякую за вподобайки, підписуйтесь на канал, вам всім мирного, прекрасного неба. Всім дякую.